Body look like Kevin Costner, you tweaking.
Три само. Ось у мене є колода карт. Ти можеш зараз обрати взагалі будь-яку карту. Ось цю? Да. Окей. І твоя задача зараз на цій карті зробити підпис.
Да.
Держи. Тримай маркер. Візьму твою карту, яку ти підписав. І зігну її в чотири рази. Твоя задача взяти цю карту в зуби. Я візьму наступну карту. Так само, я насправді дуже погано розписуюсь, тому просто напишу Юра. Є. І зроблю абсолютно так само. Складу їх чотири рази і візьму в зуби.
Тепер.
За мною.
I'm giving drugs, ah, nah, nah. I'm a pop star, not a doctor. Bitches calling my phone like I'm locked up nonstop. From the plane to the
І у мене щось дуже схоже, схоже на твою карту. А у тебе? А у тебе моя карта з моїм підписом. Йоу! <laughs> Дякую.